Лабораторну роботу номер вісім ми виконуємо на основі лабораторної роботи номер шість. Сайт з оформленням C S S створюється так само, як і звичайний сайт, лише з додаванням нової папки Style, в якій ми створюємо файл style C S S, де й буде розміщуватися все оформлення сторінки. У самому файлі C S S ми починаємо форматувати нашу сторінку. Для того, щоб додати певний параметр певній частині, ми повинні вказати, що це за частина, і, відкривши фігурні дужки, записати теги параметрів. Для того, щоб приєднати C S S до default, а також до інших веб-сторінок один H T M, два H T M, три H T M, ми в тезі head вставляємо посилання. В результаті ми отримуємо сайт з оформленням C S S. Дякую за увагу.